Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 11 листопада 2025 рік. Сьогодні пройдемося трошки по садочку. Я вам покажу, які тут зміни. От розпочну із мушмули і хочу показати вам, як вона гарно квітує. Тут прям такі шапки цих квітів. І коли було сонечко, гарне таке сонечко і тепло, то по цих квіточках все-таки проповзли трошки бджілки. А от я запилювала, старалась запилювати, брала кісточку і от сама квіточка всередині, вона якась мокра. Я не знаю, чи змогла я запилити. Мабуть, не зовсім в мене це вийшло, але я надію, що все-таки своє діло зробили бджілки. Дуже гарно вони по цій мушмулі моїй літали і з квіточки на квіточку переносили пилок. Ну, це по мушмулі. Сьогодні я на сьогоднішній день покажу, в якому стані моя мушмула від великої вологи. Отак є ті, що не запилилися квіточки, вони трошки покриваються грибком і осипаються. От така краса. Дерево все буквально кожна гілочка у таких от суцвіттях, похожі на каштанові гілочки, квіточки. Побачимо, як вона, чи запилиться вона, чи не запилиться. На кожному дереві я не буду затримувати увагу ні мою, ні вашу, тому що вони деякі дерева без плодів. А от я буду тільки вам показувати ті дерева, на яких є плоди. От моя анона черемоя, є он плодики. Зараз я руку піднесу. От вона отака на ладошку. Плоди не дуже великі, але й не маленькі. <clears throat> Я залишила 6 плодів на ньому, на цьому дереві. Вон ще один внизу плодик. Вибрала більший і менші обірвала, бо <clears throat> було, мабуть, десь десяток, а може 12 на цьому дереві плодів. Ну, я залишила 6 чи 5, щоб вони трошки були більшого розміру і швидше вони дозрівали. Дерево ще не дуже велике, тому нехай воно виносить хоча б цих 6 плодів.
Ну от, ідемо по моїх джунглях, дерева розрослись, потрібно обрізати буде, я вже говорила це. Хочу, щоб ви звернули увагу, от у мене рука Будди і отакі соцвіття на цьому дереві. Воно після того, як була жара, всі дерева, деякі із них вже відквітли, а деякі тільки починають тут квітувати. <clears throat> Мабуть, вони трошки запуталися у часі. І от на рука Будді в мене, я вам показувала, скільки я прививочок робила. Тут у мене є один плід. Зараз я ближче підійду до нього і покажу вам. Я вам показувала, скільки я робила прививок на цьому дереві. І от Шаста Голд дала один плід, він дуже великий і навіть починає вже колір міняти. Який на смак, я не знаю. Це перший плід, але я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що я тільки в минулому році робила прививку. І от на цій гілочці вже вона отакий дала квіточки, зберегла ту квіточку і дала отакий плід. На смак будемо коштувати, і буде дегустація, який все-таки це буде мандаринчик. Це дерево гуаяви. Я вже вам показувала його, воно занесено в сад, воно було на вулиці ціле літо. В минулому році було багатенько плодів, а в цьому році воно дало один єдиний плід, але він не дуже великий. Він зовсім маленький, цей плід, і він, я хочу вам сказати, що він не росте. Ну, можливо, такий він і залишиться. Більше плодів немає, воно квітло, але всі квіточки відпали, не зав'язав він плодиків. Вон, я вам покажу, що позасихали квіточки. Ну, де дерево, мабуть, віддихає, бо в минулому році воно дуже великі плоди дало. А от <clears throat> біля гуаяви тут у мене тільки висаджений, я вам показувала, висаджувала я, це також мандарин. І він дав один єдиний плід, один єдиний мандаринчик. Це Ковановасе. Воно не дуже росле росте, це деревце. Йому тут <clears throat> зрозуміло, що темновато, тому що над ним лимони такі вже гарні розрослися. Тут і лунаріо дуже Вже велике дерево, його потрібно буде підчищати, розчищати. Но зараз я не сильно, я тільки <clears throat> підрізала ті гілочки, які йшли прямо вверх, і одна одній мішали, і то ще не зовсім воно хорошо розчищене. І от поряд це лимон Сіракузана, дуже гарні на ньому лимони висять. Зараз я от руку піднесу. Лимони не маленькі, але плодів не дуже багато. От такі плодики, вони вже майже розпочинають свій забарвлення своє міняти. Тут от ще от уже майже жовтенький. Є більші плоди, є менші плоди, але взагалі вони майже одинакового розміру. І далі лунаріо. Лунаріо він трошки пізніше, він наче дозріває. От такі плоди, я вже вам показувала їх. Вони такі довгенькі, гарні на вид. І ось майже вже міняє колір. Далі от там висить. Плодів не дуже багато в цьому році, але я хочу показати вам, що він також квітне. От знову в'яжуться оці маленькі плодики, там далі вже я бачила більшого розміру. Ось буквально покажу вам, квіточки на ньому є. Ну і побачимо іменно, як він буде, чи зав'яже він, чи буде тримати ці плоди, тому що, ну, вроді би, як осінні плоди, ну, повинні, я думаю, що весною вони розпочинати таке своє плодоношення. Але лунаріо це, на нього ще кажуть лимон 4 сезони. Він і квітне майже круглий рік, там десь квіточки, он я вам покажу. І на ньому плоди висять одні дуже великі, інші тільки зав'язуються, ще з середнього розміру. Ну, такі плоди не всі не одинакового розміру. От так як, допустимо, на сірокузану, то тут він відцвів, зав'язав і от виношує ті плоди, які він зав'язав із, ну, весни, можна сказати. Із апельсинів ось один плід тільки дала фрагола. Він не дуже великий, це перше його плодоношення цього дерева. <clears throat> Дерево дуже здорове. Я його знову буду розчищати, тому що гілки аж уже туди, до стелі, до потолка. І Зараз не дуже хочеться різати, тому що я вам вже показала, що от лимони і цитруси, вони мають таке своє свойство <clears throat> зав'язуватися на кінцях гілочок. Тому не дуже хочеться їх, щоб урожай не пообрізати, то потрібно, мабуть, дочекатися квітіння, а потім уже подивитися, які будуть пусті гілки, ті можна і підрізати. Тут моя от біла сапота, вона не біла сапота, це Казіміроа. Це моя, да, біла сапота. Вона уже відплодоносила і провітрюється не завжди в теплиці. Я хочу, щоб ви звернули увагу, отакий вже на ньому чорний грибок, потрібно чимось обробляти оці мохнаті листочки, тому що в минулому році в мене цього не було. Ну, я думаю, що ой, якби вже ця війна закінчилась, то можна було б якийсь вентилятор, щоб обдувалась теплиця, ставити. Але зараз, ну, обробимо від грибка чимось і подивимося. Я думаю, що це дуже не завадить деревам, цей грибок. Ну, вологість велика і понятно, що для дерев це не дуже хорошо. Ну, а це тангор Ортанік, він тільки от після жари великої розпочав квітування і зав'язав отут деякі плодики. Ну, я не знаю, чи він їх буде виношувати, чи він скине. Він в минулому році дуже гарно квіт, прям як бузок був весь всипаний квіточками, але він все скинув. І дійшли ми до мого лайма. На лаймі вже такі плоди, вони ще не опадають, але вже от я хочу показати, що так міняють колір, і вони більш такого салатового кольору стають. Плоди є, я не можу сказати, що немає плодів, але вони також різного розміру. Там от є це менші плодики, тут далі і більші є. Ці, що зав'язалися весною, то вони зрозуміло, що вже достигають. Але є плоди, які зав'язані трошки пізніше, то вони будуть, мабуть, довше дозрівати. І отам в мене вже майже жовтіють плоди. Це лимон у мене Карубаро. Є плоди там менші, є більші. Ну, лимон, цей лимон, він дуже урожайний і він багато залишив, хоч на ньому були листочки опавші, але я хочу сказати, що плоди не дуже великого розміру. Також є і більші, є менші. І от перший плод уже я дивлюся, що він скоро дозріє, жовтіє і можна буде його зірвати. Оце вам коротенько показала <clears throat> свої дерева, які плодоносять. Сад дуже розрісся, дерева дуже порозросталися. І я надіюсь, що в цьому році, можливо, буде більший урожай, тому що вони ще були, я вам вже говорила, що вони всю увагу приділили кроні і корінню. Ну, вже такого розміру, я думаю, що можна вже і розпочати давати такий більш, ну, такий существенний урожай. Але це весна покаже. Мало сонця їм, вони, виходить, ці ж дерева, що ми позаносили, вони також порозросталися і виходить, що дуже густо. Не знаю, як вони справляться з цією густотою, що немає майже сонечка, не попадає на них. Ну, я думаю, що прийде весна і все виправить. На цьому відео своє закінчу. Хочу побажати всім, ой, якнайшвидше, щоб наступив цей мир, щоб не було обстрілів. Сидимо зараз без світла і дуже часто відключають, але ми повинні, ми сильні. Я думаю, що ми все видержимо, витримаємо. Слава нашим хлопцям, дівчатам, які захищають нас. Слава нашій Україні. До побачення.